Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Містер Стратег, і це рубрика "Цвинтар модів", де ми розглядаємо рандомні старі моди на рандомних старих версіях Майнкрафту, які більше не оновлюються. І сьогодні я викопав з гробу мод, який помер ще на версії Майнкрафту один чотири сім, і це redpower два. І як ви могли здогадатись з назви, цей мод пов'язаний з редстоуном. Але все було б занадто просто, якби він був пов'язаний лише з редстоуном. І хочу я почати з того, що в цьому моді були мікроблоки, як ви могли здогадатись, тому що ця локація майже повністю побудована саме з них. Ось ці горшики для квітів, ось цей поручень, також навіть ось ця будівля частково виконані саме з мікроблоків. І в цьому моді можна було робити їх декількох видів. А можна було відрізати від блока, наприклад, два пікселі, а можна було зробити, наприклад, ось такий маленький кубик, та навіть ось такі в два, в три пікселі, в чотири поручні. І таким чином можна було робити занадто більш складні конструкції. Як ви бачите зараз, ця будівля має значно більше деталей, навіть враховуючи той факт, що на версії один чотири сім не було достатньо великого різновиду блоків для будівництва. І таким чином ви могли собі зробити дуже-дуже цікаву будівлю, дуже багато деталей в неї додати, хоча через це трішки могло все ж таки лагати, тому що чим більше деталей, скоріш за все, тим складніше Майнкрафту було б усе це опрацьовувати. Окрім того, що мод давав вам можливість робити зі старими блоками більше варіацій, також цей мод додавав свої блоки, в тому числі, наприклад, базальт, мрамор і декілька ще блоків, які пов'язані з рудами, які додавав цей мод. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до його механізмів, які додавав саме redpower два. І почнемо ми, наприклад, з освітлення. Як бачите, дуже багато варіацій ліхтарів знаходяться в цьому моді. Від звичайних ось таких от повністю, які займали увесь блок, до ліхтарів, які можна було розташовувати на стінах та на стелі, і вони мали різний дизайн, ви могли використовувати їх як вам заманеться. У тому числі цей мод додає різнокольорові редстоун дроти. Таким чином ви не можете увімкнути, наприклад, ось цю лампу, яка зараз під'єднана до фіолетового проводу, але цю лампу, якщо під'єднати її саме до бірюзового проводу, то вона, як бачите, світиться. Хоча обидва ці проводи під'єднані до одного джерела редстоуну, до важеля, але, як бачите, сам важіль під'єднаний до бірюзового кольору, і він подає сигнал саме до бірюзового виходу. Окрім цих дротів, сам redpower додавав шістнадцять різних кольорів для кожного провода. Також є дріт без кольору, він виглядає як звичайний редстоун, але його можна вішати на стіни, на підлогу, на стелю.
Але про це трішечки пізніше. Окрім redstone дротів в цьому моді ще є труби, які дозволяли вам будувати фільтри. Наприклад, ось цей фільтр, він буде відправляти базальт до білого, до білої труби. Як бачите, біла труба у нас зверху. Якщо ми зараз увімкнемо цей таймер, то із цього сундука, з цієї скрині, базальт, саме базальт буде йти до білої скрині, до білого фільтру. Таким чином ви могли будувати собі автосортировку. Ну, це щось на кшталт з білдкрафту, дуже знайома механіка. Якщо ви грали з білдкрафтом, то там приблизно так само можна було все це робити, але вже іншими блоками. А також, якщо ви звернете увагу, то завдяки мікроблокам можна було будувати ось такі мікростіни, які не дозволяють е, трубам чи дротам приєднуватись один до одного. Також з мікроблоків можна було будувати дроти, які сховані у декорі. Тобто не отакі кольорові дроти, а саме, от, наприклад, дріт, який схований у е, цегляній трубі. Е, і таку трубу можна було зробити з будь-якого е, блоку, тобто саме завдяки мікроблокам. Ніколи не стрибайте на ліхтар, тому що вас може залагати. Якось він не дуже коректно відпрацьовується, як неповноцінний блок, я не можу з нього зійти. Ще цей мод додавав, звісно, окрім безпосередньо дротів та труб, і нові верстати, нові печі, нові механізми. І ось, наприклад, у нас є верстат, який дозволяє зберегти креслення того чи іншого об'єкту. І якщо у інвентарі цього верстату є блоки, то ви можете автоматично будувати те, що знаходиться у кресленні. І таким чином можна накидати у верстат, як у міні-сундук, якісь базові інгредієнти, і, і завдяки, завдяки цьому швидко підходити та будувати якісь більш складні механізми, якщо ви точно знаєте, що, наприклад, якісь речі вам потрібні на постійній основі, тобто така невеличка автоматизація, хоча і трішечки ручна. Ще є ось такі пічі, які дозволяють з'єднувати ті чи інші ресурси в один. Тобто, ось, наприклад, тут можна з'єднати два і отримати Blue Alloy Ingot, а тут, наприклад, можна з'єднати три і отримати Brass Ingot. І таким чином, якщо ви накидаєте в цю піч необхідну кількість е, предметів, і по ці предмети є м, крафт, ця піч зробить цей крафт.
Так, переходимо до наступної кімнати. Як бачите, двері в цьому моді можна було робити не тільки які опускаються вниз, але які дуже цікаво розсуваються в сторони. Про це теж трішечки пізніше. І тут ми вже переходимо до більш просунутих механізмів, які пов'язані з електроенергією, яка додається цим модом. Ось, наприклад, звичайна піч, яка працює на паливі, а ось електрична піч, яка під'єднана до акумулятора, а сам акумулятор під'єднаний до панелі. Причому, якщо ви ставите ці механізми поряд один з іншим, вони об'єднуються, так, так би мовити, в мережу, і вам не треба їх поєднувати дротами. Але, але ви так само можете робити і з дротами, тому що в цьому моді є і електричні дроти, і ви можете, наприклад, встановити панелі десь далеко, потім десь посередині встановити акумулятор, а вже потім під'єднати його до механізму. І вже якщо поряд з цим механізмом встановити інший механізм, наприклад, ось зараз я поставлю зверху ще одну піч, то ця піч також отримує енергію через нього. Тобто вони об'єднуються в одну мережу, і таким чином не треба до кожного тягнути окремий провод. Це зручно, на мій погляд. Дійсно зручно, тому що можна під'єднати цілий ряд таких механізмів. Наприклад, в Industrial Craft, якщо я правильно пам'ятаю, треба кожен механізм під'єднувати до мережі окремо. Redpower два в цьому випадку більш зручний, на мій погляд. Ну і так як дроти можна розташовувати будь-які на будь-якій поверхні, можна робити ось такі дуже цікаві інсталяції. Тобто це просто блок, який повністю окутаний тим чи іншим дротом. І це виглядає, на мій погляд, цікаво. Таким чином можна робити декорації, причому вони можуть бути, бути повністю функціональні, як, наприклад, ось цей світильник, який працює від редстоуну. Ось цей куб ми просто обв'язали електричним дротом. Це просто такий декор, він ніякої функції не несе. Хоча до нього можна спробувати під'єднати якимось чином акумулятор, наприклад, зверху, чи провод. А, ні. Таким чином під'єднати його не вийде, тому що провод не може знаходитись у повітрі. Саме для цього, саме для того, щоб прокладати дроти у повітрі, треба прокладати їх в ось таких трубах. Тобто це redstone провод, який знаходиться у трубі, яка імітує з себе кам'яну цеглу. Тобто, щоб під'єднати, наприклад, ось таким же чином і акумулятор, треба буде також прокладати провод у ось таку трубу. Провод сам по собі у повітрі, звісно, не може знаходитись. І в цьому плані, наприклад, у тому ж Industrial Craft є перевага, тому що там дроти, вони повноцінні, вони, а, так би мовити, можуть знаходитись у повітрі. І от зараз, якщо ми зверху встановимо акумулятор, то він під'єднається до цих дротів, і сам дрот, дріт знаходиться у дерев'яній трубі. Сам мод додає дуже величезну кількість різноманітних redstone механізмів.
які дозволяють вам будувати складні механізми з таймерами, які працюють від декількох сигналів редстоуну, які можуть працювати, при цьому бути дуже компактними, тому що ці механізми можна об'єднувати різними дротами. Наприклад, можна ще використовувати щось ось таке, яке дозволяє вам прокласти один дріт над іншим в межах одного блоку. Тобто цей, цей мод дуже сильно заточений саме на редстоун усіляких штуках. І це було зроблено задовго до того, як у самому Майнкрафті Redstone був значно розширений, його функціонал. І це, на мій погляд, дуже цікава штука. Головне розбиратися в Redstone, тому що для... не для всіх Redstone дуже зрозуміла штукенція, і якщо ви не розумієте його базову основу, то і в цьому моді буде, ну, не так, щоб просто розібратися, на мій погляд. Це суто моя думка. А тепер що стосовно складних механізмів та різноманітних дверей, які можуть розсуватися, підійматися та опускатися. От, наприклад, ми зараз стоїмо на ось такій а, вовняній площадці, і це, по суті, ліфт. Він не дуже швидкий. Після кожного блоку він зупиняється, тому що механізму треба час, щоб перезапуститись. Там стоїть відповідний таймер, який це все робить. Тому що якщо цей механізм зробити швидшим, він може просто зламатися, опустившись швидко на один-два блоки, а потім тупо зупинитися і вже нікуди не поїде. І таким чином можна будувати... Хвилинку, я заламав кнопку. Таким чином можна будувати складні механізми. Так, звісно, вони будуть займати певний е, об'єм, але і в Майнкрафті будь-який redstone механізм займає певний об'єм. Але я можу сказати, що у redpower цей об'єм значно менший. Подивіться, ось цей механізм, який дозволяє опускатися на два рівні та підійматися на два рівні. Тобто це ліфт з трьох поверхів. І він не дуже важкий. Ну, тобто, він, звісно, важкий для розуміння, але він не дуже великий з точки зору площини. Я можу повністю сказати, що на Майнкрафті на класичному, щоб побудувати механізм ліфту, треба значно більше місця. Але тут, звісно, використовуються різноманітні кольорові дроти. Наприклад, ось тут ми бачимо жовтий, помаранчевий, синій. І є ще ось такі е, труби, які тягнуться до самого ліфту. <laughs> В даному випадку це чорна вовна і біла вовна. Що стосовно самого механізму, щоб цей механізм працював, треба використовувати ось такий блок, який вміє рухати ось такі фрейми.
Ці фрейми можна е, також завдяки мікроблокам, е, так би мовити, фарбувати з різних сторін. Але є один нюанс: якщо його не зафарбувати, наприклад, з цього боку, то він може зачепити і потягнути за собою ось ці блоки е, цегли, кам'яної цегли. І таким чином цей механізм, ну, так би мовити, перестане виконувати свою основну задачу. Це стосується також і усіх дверей, тобто вони повинні е, бути або повністю з усіх сторін обставлені блоками, або ці фрейми повинні бути е, з тих сторін, які не повинні нічого чіпляти, заповнені е, мікроблоками. Але щоб цей механізм працював, вам потрібен не тільки редстоун, тому що ось ці е, блоки, які вміють рухати фрейми, вони використовують саме електроенергію, яка є в цьому моді і про яку я казав нещодавно. І здебільшого це не дуже важко, тому що у вас сам механізм займає значно більше місця, ніж, наприклад, джерело енергії для цих двох блоків. І на цих блоках побудовані усі двері в, даному, в даній локації, як бачите, ось цей механізм також виглядає, ну, трішки більше, ніж ліфт, тому що мені здається, що ліфт зроблений більш компактно, але тим не менш, якщо будувати такі величезні двері у самому Майнкрафті, то вам знадобиться велика купа поршнів, які будуть сувати один іншого, і це може займати значно більше місця, ніж зараз, тому що увесь цей механізм розташований на одній площині, як бачите. Ну, може, трішки виходить за її межі. Ще із цікавого, в цьому моді можна побудувати щось на кшталт харвестера, який буде автоматично видобувати блоки, наприклад, от під собою. Зараз цей механізм рухається лише вперед і під собою під, підбирає усю траву і кладе її ось в, це, в цю скриню. І таким чином, якщо сильно заморочитись, можна зробити його, щоб він рухався в будь-яку сторону. Вперед, назад, вгору, вниз, вліво, вправо. І таким чином можна автоматизувати повністю добичу е, звичайних блоків. Тобто, якщо вам потрібна велика купа каміння, ви просто будуєте цей механізм, запускаєте його в шахту і йдете робити собі чай, наприклад. І ваш персонаж буде рухатись з ним. <laughs> І таким чином за п'ять-десять хвилин ви можете добути певну кількість сундуків блоків. І, на мій погляд, це дуже цікава штука, але з цим також треба вміти розбиратись, тому що просто так його не побудуєш. Ось такий цікавий мод я сьогодні дістав з гробу, допомагав мені з ним мій брат, тому що я в редстоуні не дуже е, сильно розуміюся, хоча якісь механізми все ж таки з редстоуну я в ванільному Майнкрафті будував, але саме з цим модом мені допомагав він. Дуже йому велике спасибі за це, дуже велике дякую. Сподіваюсь, вам сподобався цей мод. Пишіть свої коментарі, ставте оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!